День. Шановні присутні, шановні пані і панове, які нас слухають. Мотивом, який спонукав мене прийняти участь у конкурсі на посаду члена ВРП, є саме побоювання того, що ліміт шансів, який даний судовій владі, може бути вичерпано, якщо ми будемо бездіяти. То наші діти можуть так і не дізнатися, що таке незалежний суд. Сьогодні наша країна проходить випробування війною, і на нас, на кожному з нас лежить відповідальність за майбутнє нашої держави. Тому сьогодні, як ніколи, ми повинні бути згуртованими і обов'язково на з'їзді суддів обрати до складу Вищої ради правосуддя 8 членів Вищої ради правосуддя. Чесно кажучи, дуже важко говорити не першим, а майже останнім. Тому що в цій залі, як ви правильно замітили, зібрались однодумці. І всі болючі питання майже вже були висвітлені. Але я тезісно зупинюсь на деяких. Вища рада правосуддя – це, по-перше, можливість, як вже всі мої колеги говорили, це усунути кадровий голод. Я пропрацювала 15 років в Харківському апеляційному суді. І та ситуація, яка склалася останні роки, це жахіття, це неприпустимо. Коли замість, як сказала моя колега Алла Вікторівна, 60 працюють 13, і працюють вони за межою своїх можливостей, це становище не може існувати. Тому перше, що повинна зробити Вища рада правосуддя, це прискорити створення Вищої кваліфкомісії. На підході списки кандидатів до Вищої кваліфікаційної комісії. Тому цю роботу, на мій погляд, повинно бути організувати перш за все. Друге питання – це судді, які бажають піти у відставку. Ці судді, на мій погляд, стали заручниками в нашій державі, тому що вони не можуть реалізувати своє конституційне право йти на відпочинок. І саме Вища рада правосуддя повинна вирішити ці питання, надати можливість скористатися конституційним правом на працю тих, хто бажає працювати, і надати можливість тим, хто бажає піти на відпочинок, все ж таки скористатися правом на відставку. Друга реформа. Дуже багато про це говорять. Це, на мій погляд, всі попередні спроби провести кваліфікаційне оцінювання суддів Це здебільшого свідчило про те, що були намагання звести рахунки з небажаним суддям. Тому моя думка з цього приводу, що кваліфікаційне оцінювання повинно бути, але лише в рамках дисциплінарного провадження. Якщо суддя добросовісно виконує свої повноваження, якщо він працює і не має питань до якості, то навіщо, скажіть, влаштовувати йому струсок мозку лише тому, що наступна влада вважає себе більш обізнаними в питаннях судової реформи, ніж попередня? Саме це також було приводом для мене, чому я вирішила йти до Вищої ради правосуддя. Саме болюче питання – це незалежність судової влади. Саме тому я хочу завірити суддійську спільноту, що в мені вони знайдуть незалежного члена ВРП, який забезпечить гарантоване право на неупереджений розгляд справи в разі дисциплінарного провадження. І за цим я буду просити з'їзд суддів України довірити мені честь представляти нашу професію в лавах ВРП. Тому що в мене є готовність, з огляду на мій досвід роботи, загальний досвід, я ще в 1982 році розпочала свою трудову діяльність. У мене є готовність відстоювати почесне звання судді, щоб часи ганьби суддів пішли в минуле. І в нашій державі, я вірю, запанують верховенство права і його величність закон. Дякую за увагу. Все буде Україна.
Дякуємо вам. Таке питання буде до вас. Щодо підзвітності ДСА та інших органів та установ системи правосуддя, які можливі заходи з боку ВРП в цьому аспекті, з цього приводу? Підзвітність ДСА та інших органів та установ системи правосуддя.
Питання складне, на мій погляд, може в зв'язку з тим, що я не маю достатнього досвіду роботи саме в таких органах. Але мені здається, що будь-яка робота має, перш за все, це комунікація, що неодноразово говорили присутні в цій залі. Це комунікація Вищої ради правосуддя як з гілками влади, так і з судовою адміністрацією.
І тому це питання треба буде вирішувати.
Дякую. А які складнощі ви бачите для себе в роботі як члена ВРП у разі обрання вас з'їздом на цю високу посаду? Як ви думаєте, з якими складнощами ви можете стикнутися і як їх долати?
Ну, я думаю, що складнощі, якщо можна так назвати це те, про що знову ж таки вже говорили, це відсутність стабільної практики розгляду дисциплінарних проваджень, те, що болюче, дуже болить суддям. Дуже тривалий час судова система, вона була закритою для суспільства. І я вірю в інститут спікерів в судах на місцях. Я сама була спікером суду Харківського апеляційного суду. І як тільки ми відкрили свої двері для засобів масової інформації, стали проводити заходи відповідні, то у нас із громадськістю наладились відношення, більш-менш знаходилось порозуміння з багатьох питань, які раніше висвітлювалися в негативному сенсі щодо суду. Тому я вважаю, що саме середньо систематизувати всі порушення, які були підставою для притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності, і саме стабільність цієї практики, стабільність розгляду цих питань і зробити це доступним для громадськості і буде сприяти практика з цього питання була однаковою і не виникала потім питань щодо різний підхід до оцінки тих чи інших дій суддів.
Дякую за відповідь на це запитання. І традиційно питання, ті, які надійшли на Google форму. Працюючи суддею, як ви оцінюєте ефективність виконання ВРП, покладених на неї законом повноважень із забезпечення незалежності суддів? І чи маєте власне бачення, як оптимізувати роботу ВРП щодо виконання цього повноваження?
Ну, от, власне, моє бачення, знову ж таки, це перш за все, це відкритість ВРП, це доступність до роботи ВРП, співпраця з засобами масової інформації, співпраця з громадськими організаціями і обов'язкова комунікація з іншими гілками влади, законодавчою, виконавчою, і підтримую також всіх своїх колег, які кажуть, що не потрібно наділити Вищу раду правосуддя саме законодавчою ініціативою цього питання.
Дякую. Тепер переходимо до запитань з залу, якщо такі будуть. Немає запитань. Тоді дякуємо вам за інтерв'ю і до зустрічі на з'їзді.
Дякую вам.